Друзі, якщо ми запитаємо сьогодні, хто розвалив країну, хто знищив демократію, практично знищив демократію, якщо ми запитаємо сьогодні у тих, хто тридцять з лишнім років при владі, вони, їхні родичі, свати, брати, внуки, куми. Якщо ми запитаємо у суддів, у прокурорів, якщо ми запитаємо у депутатів, у керівників, міністрів, там будь-яких рівнів, неважливо. Якщо ми запитаємо, ніхто, жоден ще не сказав, я не бачив і не чув, жоден не сказав, що так, ми винні. Десь ми щось зробили не так, десь ми не допрацювали, десь ми щось не зробили, або зробили не так, <clears throat> або маємо щось змінити і таке інше. Ми цього з вами не чуємо. Всі розказують одну й ту саму історію. Обіцяють, обіцяють, потім хтось обов'язково винен. Раніше було модно, ви пам'ятаєте, попередники. Ну, попередники і все. Винні тільки попередники, було маса анекдотів з цього приводу і таке інше. Сьогодні винний Путін. Ну, ми розуміємо. Ми ж всі розуміємо, що винний Путін, Росія агресор і таке інше. Але ж Путін не розкрадає бюджет. Ну він же ж не, не краде тут, не приходить, так же ж? Це ж ви розпоряджаєтесь бюджетом. Путін же ж не заставляє вас, можновладців, купляти автомобілі все краще, краще і краще. Все більше, більше і більше. Ну, скажіть, хто вас заставляє робити те, що ви робите, а саме наживатися на війні, наживатися на крові, дивитися на те, що знищують сотні тисяч хлопців і дівчат, дивитися на це все мовчки, купляти собі кожного року кращі і кращі автомобілі. Це стосується всіх, замітьте. Це стосується будь-якого керівника на будь-якому рівні. Це і судді, знову ж таки, і прокурори, і поліція, і НАБУ, і будь-яка служба, міністерство, відомство. Всі, подивіться, ви в Київ страшно заїхати, ти ви подивіться, які там автомобілі. В Штатах таких немає, такої кількості таких крутих автомобілів, як в Україні сьогодні. Військовим не вистачає турнікетів якісних, військовим не вистачає зброї, у військових на сьогоднішній день не вистачає їсти, буває, людям не вистачає вдітися.
Вони шукають винних. Ні, то підождіть, якби крали, як раніше, верхушка партії комуністичної, ви чули, да, може хто, прочитайте. І навіть в Україні крали там, Кучма міг собі красти, його родина, ну, наближені. Сьогодні ж крадуть в будь-якому селі, голова сільської ради декларує мільйонні статки в воєнний час, робить собі інвалідність, купляє собі дорогий автомобіль, купляє дружині, купляє собі е, нерухомість за кордоном. Будь-який голова, будь-який керівник будь-якого відомства, будь-якої сраної дірки, вибачте, може дозволити собі такі речі. Да що, то, ну, що ви розказуєте нам? Що ви нам розказуєте сьогодні? Винен. Знаємо, хто винен. Ви всі розкрадаєте мільйони сьогодні. Якби крали десять, двадцять, сто чоловік крало. Отам верхушки, хрен би з ними. Крадуть як мінімум два мільйони. два мільйони сьогодні можновладців оцих, так? Держслужбовців і таке інше, два мільйони, які не воюють, воювати не будуть. Крадуть, розкрадають. Така яка країна витримає? Це при тому всьому не розказуйте, хто там винний, Путін винний. Грошей за рахунок цієї війни надходить, надходить в країну в сто разів більше, чим їх раніше було. Їх не зменшилось, бо може хтось сказати, то війна знищила все. Ні. Україна отримує грошей в сотні разів більше, чим їх було раніше. І крадете ви вже не мільйонами, а мільярдами. Ну, і це таке кіно собі, бачите? Ви, ви думаєте, що ви будете задурювати нам далі війною цією голову? Та ні, я думаю, що це скоро закінчиться, тому що люди реально не те, що втомилися. Люди готові просто в один час вас почати рвати по селах, по районах, ловити по трасах уже, розумієте? Забирати у вас ці автомобілі. Ну, а що з вами робити? Я не знаю. Підскажіть, може, ви знаєте, що з вами робити. Куди вас дівати вже? З нашого горба.